Да, на все опустив.
Глуши.
Глушить. Всім привіт. Значить що, пробуємо чіпати жатку. Тільки виїхали і колесо он спустило. Ой. Короче, ланцаки, да, Антон? Колеса спускають, радіатори течуть. Ой. Мотори масло кидають. Хорошо, що хоч таке є, да?
Да.
Да, це точно. Так, пеньочки зараз знайду. Так, значить що? Хто не знав, я, наприклад, не знав, Антон не знав. Що ми мучились із наклонною, бо вона не була на оцих болтах заштопорена. Получається, як очіпляла, вона бринкнула вверх, тоді ми не могли її причепити. Зараз хороші люди підсказали, коротше, ось ми на болтах її заштопорили. Ну, я надіюсь, вона не бринкне.
Вона і назад не должна, но на всякий случай підстав.
Ну да. Та ні, назад вона може. На газоновські колеса поставили. Не знаю, як вона буде стояти. Як вона зиму простоє, непонятно. Ну, по крайней мере, якщо не бринькне у нас это, чуєш, наклонна, то буде легше чіпляти її вже на следующий год.
Ось сюди тоді щось треба
Ну туди, или туди, или он під оті. Щас я щось знайду, якісь пеньочки. Щас все знайдемо.
Я открутив там, де
Так треба було раніше казати.
Довго ти яйця свої катаєш по території.
Ти ще приніс тут, там неудобно стати.
Він же каже, трещотку принеси.
Та верхній, я думав, він туго йшов.
Та там з однієї сторони удобно трещотка, а з другої неудобно.
Він на этом, бо впирається в бугель, я відкручую.
Хто? Він остається, чи що?
Комбайн откачується.
А, ну то хай котиться.
Комбайн не откотиться назад, то жатка, наверное, откотиться.
Може жатка, дивись пальці там.
Піджимає, да? То погано.
Ну вона вверх може бринкнуть, да? Хоча ми її за це законтрогаїли.
Останеться піввідка різьби зірве.
Та аби болт тільки зірвало, то фігня. А всередині аби ціла оста. Да.
Жатка вроді, блядь.
Це ти чуєш, Антон, оце, наверное, зря ми дуже скати, ти поняв? Хоча вперед вона не должна перевісити.
Та ну, а, ось дивися. Ось де шатається. У вас тут
У нас колесо сейчас.
Ну там сантиметра два, я таку досточку прям не найду супер.
У нас сейчас заднє колесо спущене.
Ну да, і тим більше колесо спущене, він став криво.
Його перекосило.
Перекосило, да.
Так що, зараз тоді притягну, накачаю. Чуєш, ми з Антоном придумали тему, експеримент устроить.
Який?
Та хочемо устроить там, собрать кучу тракторів. Надо, щоб ти на своїм 1025 приїхав.
І що?
Ну, будемо пробувати там кое-що.
А, перетягувати друг.
Та ні, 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 не перетягувати, ну це дурастика. Агрегати там кое-які тягать. Так що надо буде, а?
Не щас.
Ні, ну не сейчас, осінню.
А які у вас агрегати є?
Ну,
Сравнить з разными тракторами.
Видержа, думаєш? Да.
Бугеля, Бугеля на место прикрутить може.
ой, до цього може. Бугеля, да. Та ще я заїду, тоді поприкручую. А це довго. Пальці ай, а той вставиш. Зараз я заїду. Та колесо не спустило. Все?
Хоч би жатку там. А, ходить. На рідненьке місце ставимо. Усьо.
Все. О, повипирало циліндри. Ну, і так завжди. Так. Тоді виїду на якийсь день, та треба обдуть усе, обмить його. Є нюанси, які повилазили, треба пошприцювати, подоробляти. Ну, варіатори буду, звісно, знімати в цьому році. Не зможу переробити зв'язочки на цю сторону. Є варіант переробки цих зв'язочок на цю сторону. Це вже буду на слідуючий рік робити. В цьому не вспіваю. Дядько мені один скинув відео. Дуже хороший дядько, то есть я з ним на зв'язку. Він мене дивиться. Дуже гарний варіант. І не важко зробити. Ну, то буде все в процесі, все я покажу, як розкажу. Ну що, не тяжело, ні?
Ні.
Чіплять гораздо тяжелее, да?
Вона, кстати, там чуть-чуть тільки сыграла.
Ну да. Та вона просяде за зиму, чуєш.
Ну, понятно. Ну, ми, во всяком случае, вже знаємо.
Ну да. Ну, по крайней мере, тепер не бринькнула ця наклонна, блін.
Да.
Все чітко.
Нормально, нормально.
Да. Так, все. Сейчас ЮМЗа заганяю. Завтра остальна перестановка буде. Тут ще багато чого буде перестановки, уборки, території. Все остальное. Все, друзі, всім пока.